Честь шановного панства, сьогодні будемо займатися невдячною справою. Верніше, я буду займатися невдячною справою, ділитися рецептом. Невдячною, тому що для великої кількості шанувальників рибної ловлі існує такий стереотип, що взяти якусь там уловисту насадку, прикормку, добавку, ліквід, бустер чи щось інше, і риба сама буде скакати на гачок, чіплятися, та ще й крім до того буде ротом залізку хватати, і ти тільки витягуєш і викидуєш на берег, ну так як в деяких рекламних відеороликах. Е, що я повинен сказати? Що всі оці уловисті добавки — це лише якийсь такий невеличкий процент до успіху. А успіх в першу чергу залежить від того, наскільки ви правильно підберете час, місце ловлі, е, як успішно володієте снастю, чи вмієте застосовувати тактику ловлі, і чи все-таки у вас є розуміння, що ви насправді робите під час рибної ловлі. Ну що, до справи?
Я, як і більшість риболовів, теж люблю експериментувати. Перепробував ряд саморобних аналогів Робін Реда, що пропонують на Ютубі, і зупинився на своєму варіанті, дещо прибравши, а дещо додавши в рецептуру. Нею користуюсь з дві тисячі дванадцятого року, і мене ця рецептура цілком влаштовує. Як бачите, я почав з меленої паприки. Не плутайте паприку з перцем чилі, вони мають червоний колір. Для рецепту потрібно сорок п'ять грам меленої паприки. Виробник, як на мене, значення не має. Головне, щоб вона не була копчена. Вже пішов запах. Ще важливий момент, щоб ця суміш не попала в очі чи носа. Відчуття, повірте, не з приємних. До речі, ніхто не цікавився історією створення Робін Реда. А даремно, адже в таких історіях є підказки. Про коропів кої чули, отих плямистих з червоними плямами. Декоративна риба виведена для ставочків, басейнів. А так як все, що створено людиною, не таке досконале, як те, що створює природа, то щоб коропи кої довше жили, мали міцне здоров'я і оті яскраві плями, з шістдесятих років їм почали додавати в їжу добавку з великим вмістом каротину.
Ну і виявилося, що від цієї добавки кої просто шаленіли, так вона подобалась. Про те, що каротин то білок і чим він корисний, впевнений, знаєте. Звісно, він є у паприці і в наступному компоненті, який я зараз досипаю до паприки. Це всім відомий, як говорять китайці, зуб дракона, по-нашому часник. У мене сушений гранульований часник, який нескладно знайти на полицях продуктових магазинів. Тому цілком закономірно, що спостережливі люди помітили реакцію риби на каротин, а в часнику його багато, і створили всім відомий робін ред. Часник від одного виробника, а на колір, та й впевнений, що на вміст поживних речовин є різниця. Маємо, що маємо. Часнику додаю тридцять грам. Наступний інгредієнт має ефірні масла, лімонену та бета-каріофілену. Його теж нескладно знайти у магазинах, тому що це звичайний чорний перець. Мелений. Його я використовую лише десять грам. І після того, як додав, не завадить все це трішки перемішати. Процес варки я розповім, тому що в мене зараз ремонт і тягнути триногу, освітлення на кухню, виставляти, то все ще той квест. Тому вибачайте. Та й що там цікавого? Булькає вода. І так, в один літр води я додаю п'ятдесят мілілітрів борошна кріля, чекаю, доки вода закипить, зменшую вогонь і періодично помішуючи, варю. Одразу попереджаю, буде сильний специфічний запах. Тому готуйте, коли нікого немає вдома, або ж одягайте будівельну каску, раптом що, <laughs> ну ви зрозуміли.
Ще пропустив один важливий момент. Процес варки борошна кріля займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. На кінцевому етапі ми в це варево додаємо інвертний сироп. Ось так він виглядає. Його легко приготувати з цукру і води самому. Я зупинятись на його готовці не буду, тому що він в мене готовий. Це як господиня готує на зиму якісь закрутки, консервації, щоб готувати сім'ю. А я, як надіюсь, справжній рибак, готую щось вкусненьке для риби. Тому інвертний сироп в мене вже давним-давно готовий.
Зварилося борошно кріля, я туди додав сироп, розмішав, як пояснював, щоб все розчинилося. І тепер додаю усі ці спеції, які готував на початку відеоролика, і гарненько перемішую, щоб була така собі однорідна консистенція. Далі залишаю, щоб наше варево вистигло до кімнатної температури. І далі додаємо ще один інгредієнт. Ось вже все вистигло, і я додаю, як говорив, ще один компонент. Це бетоїн. Його потрібно приблизно десь на цю кількість десять міліграм. Залишається наш саморобний ліквід перелити в якусь герметичну ємність і залишити настоюватись до сезону відкритої води.
Хочу одразу застерегти від найбільш поширених помилок при використанні будь-яких, не тільки оцього мого ліквіду, бустера, атрактантів і інших добавок, які ми зазвичай додаємо у прикормку. Не потрібно одразу всю прикормку розводити на ліквіді чи бустері. У риби, як у жінок, настрій непередбачено мінливий. Один раз ото її щипнеш, ну, за те апетитне місце вона посміхнеться, пригорнеться, а іншим разом може зразу з льоту дати по голові тим, що під руку попадеться. Тому завжди перед використанням будь-якого атрактанту, бустеру, ліквіду, чого завгодно, замішуйте невеличку порцію, тестуєте її на рибі. Можлива така ситуація, що сьогодні він працює, а завтра він вже працювати не буде. Або ж е, додали, не працює, пройшло одно-дві години і він починає бути цікавий для риби, і риба клює. Тому підходьте до використання оцих всіх добавок трішки е, з розумом і практичним підходом. Не потрібно стрімголов зразу все лити, бовтати, а потім матюкати, що виробник не той, чи рецепт не такий дав. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, кому вистачило сил додивитись до кінця. І шануйтесь, будьте мені здоровенькі!